Українські прикордонники вирили сто п'ятдесят кілометрів протитанкових ровів системи захисту, які повинні стримати повномасштабну інтервенцію з боку Росії. Облаштовують і на ділянці українських областей з північним сусідом, і на кордоні з окупованим Кримом, та на відрізку самопроголошеного Придністров'я. Встановлюють протитанкові насипи та рови, бетонні бар'єри, колючий дріт, лінії малопомітних перешкод, сигнальні протитанкові міни та загорожі. Солдатам допомагають екскаваторами та землерийними машинами працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Небезпечні ділянки, де можливий прорив російської армії, бійці Міноборони перетворюють на мінні поля. Загалом техніка прикордонників вже впритул наближається до епіцентру подій на Луганщині та Донеччині.
Ми виконуємо ці роботи на тих ділянках, де немає безпосередньо активних бойових дій, зіткнень і так далі. Такі розпочато такі активні роботи зараз на стику Харківської і Луганської області на півночі.